На зв'язку з нами Андрій Шкіль, журналіст та політичний оглядач і депутат Верховної Ради четвертого-шостого скликань. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся.
Героям слава, дякую за запрошення.
Почнемо із Дурова. На ще сорок вісім годин, тобто дев'яносто шість годин сумарно, затримали його. От термін утримання під вартою від прокуратури Парижа. Якщо після цього якихось конкретних звинувачень не буде, то мали би відпустити. Що на сьогодні відомо у справі Павла Дурова?
Ну, тут не мали би відпустити, тут не так звучить це питання, я думаю, а питання буде полягати в тому, яку, яку міру запобіжного заходу обрати для Павла Дурова у випадку, якщо е, ті попередні е, звинувачення будуть підкріплені відповідними фактами для суду. Ось і все. Тут, тут так буде е, стояти, ну, скажімо, ця історія щодо вирішення для е, суду. Але е, тим не менше, прокуратура вже озвучила перелік е, звинувачень, які не є персонально Дурову, але є його е, постать зустрічається, його персона зустрічається у цих звинуваченнях як е, той, хто був поплічником, посібником або, скажімо так, співучасником тих злочинів, яких його звинувачують. Тобто звинувачують його у фінансових злочинах, у шахрайстві. І головне, що почала розслідування проти, таємне розслідування проти Дурова і його компанії, яку він очолює. Це структура у правоохоронній системі Франції, яка опікується правами дітей. Тобто тут в даній ситуації була найбільша, тобто перша проблема, яка привернула увагу французьких правоохоронців, це злочини проти, проти дітей або насилля проти дітей, які були в, здійснені за допомогою е, структури, яку е, власником котрої, відповідальним за котру діяльність котрої є Дуров, тобто е, месенджера е, Telegram, е, який відомий, ну, скажімо, дуже відомий там в Україні і в країнах колишнього Радянського Союзу, але не так популярний масово у Франції. Він найпопулярніший, скажімо так, в вузьких колах тих осіб, які порушують закон, які використовують цей месенджер для своїх темних справ, скажімо, таким чином, тобто, на, на, якщо, якщо не злочинних, то точно незаконних. І тому зараз уваги такої, ну, скажімо, широкої до персони Дурова немає. Є увага до факту затримання. Навіть президент Франції був змушений зреагувати в мережі X, властиво через те, що дуже багато було різноманітних закликів про звільнення через те, через те, що суд у Франції там несправедливий, що це переслідування свободи слова, і він був змушений реагувати в достатньо такий, ну, притаманний йому спосіб, дуже достатньо різко.
Кілька років тому, шість, здається, років тому була зустріч така, коли Макрон зустрічався із Дуровим. І тоді однією із тем розмови, напевно, основною було те, що Макрон пропонував, можливо, і переконував, бо так пишуть деякі ЗМІ, Дурова перенести Телеграм у Париж.
Угу. Угу.
Так не сталося. Ми бачимо зараз, що Телеграм дуже активно використовують і Росія, російська армія. Фактично, це основний, напевно, їхній месенджер. Що зараз, яка реакція зараз у владних структурах Франції, в Парижі на оце затримання? І чи є такий же ж переполох в певних колах, як в Росії, коли, наприклад, пропонують високопосадовцям почистити їхні особисті переписки, ще якісь речі, щоб не залишалося слідів в Телеграмі?
Це, це російська реакція, це то, то, що, до чого закликають е, представники Росії, які вважають, що зараз всі їхні переписки, це там Симонян чи хтось там робив подібні заяви. Ні, ні, це у Франції, ще раз кажу, у Франції це не те, щоб непопулярний, маловідомий в особливо владних колах, в колах французького політич, політичного, фінансового істеблішменту. Ні, це, це, це жодних переполохів. А щодо перенесення бізнесу, так, це був один з закликів, тому що була ініціатива, в першу чергу, була ініціатива Дурова і його оточення, яке тут є, зокрема Абрамовича в Франції, це ще було до повномасштабного вдертя російських військ в Україну, з тим, щоб тоді взагалі Макрон закликав усі подібні бізнеси, які там, ну, скажімо так, сучасні, тобто ті, які розвиткові, назвемо це таким чином, переноситися, переноситися там, не до Парижу, але до Франції. Він забезпечував, тобто уряд Макрона, його, його політика була спрямована на те, щоб поширити таких коло людей, які переносяться, ну, скажімо, з Ірландії до е, Франції. Цього не сталося. І не сталося не тільки з Дуровим, але з багатьма іншими бізнесами. Тоді політика була змінена, тому що спочатку позитивна пропозиція, а потім вже відповідні дії. Тому я вже нагадаю, що у Франції обкладені податком сама пер, одна з найперших країн Європейського Союзу, яка про це заявила, і перша, хто це здійснила, про необхідність обкладання податків крупних фінансових гравців. Це е, історія ГАФА, це Google, Facebook, Amazon і Apple були обкладені п'ятнадцятивідсотковим податком з того прибутку, який вони отримують на території Франції або через Францію. І те ж саме пропонувалося Дурову колись, тоді, коли ще всім пропонувалося прийти у е, Францію, і тоді оточення Дурова звернулося, а, а передувало цьому звернення щодо надання Дурову громадянства е, через е, процедуру почесний іноземець. Це така людина, яка допомагає Франції, ну, яка, скажімо так, розширює французьку, якісь там французьку, там на, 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 на даній ситуації мало бути французько-російські стосунки, е, вносить особистий внесок у їх розвиток. Це трошки тоді викликало скандал, тому що дуже поспішно було прийнято рішення про надання е, з, е, громадянства Дурову. Це викликало, ну, скажімо, обурення тоді і преси, і багатьох інших політичних коментаторів, які вважали, що, ну, це трошки, скажімо, компліментарно занадто для такого бізнесу, який викликав і тоді вже достатньо багато питань. Але зараз ні, зараз це сприймається як черговий епізод, там достатньо віддалений від реальних подій у Франції. Бо зараз головна подія у Франції – це проблема з урядом. Уряду немає, він формується, готується он сьомого вересня вже виходити на протест проти того, що лівий уряд вже не буде призначений за заявою Єлисейського палацу. Тому це головні проблеми. Війна в Україні значно головнішою є, найважливішою зовнішньою, чи так, скажімо так, закордонною проблемою для Франції зараз. Але, ну, Дуров, ну так, це тільки через те, звертають увагу тільки через те, що він пов'язаний безпосередньо з е, злочинною діяльністю тих структур, які переслідувала через закон Франція. Тобто значна кількість терористів, які були арештовані, які слідство про котрих було проведено, і факти їхньої терористичної злочинної діяльності було доведено, користалися властиво Телеграмом як месенджером, який був якби інструментом у тому, щоб вони здійснювали свої злочини. Ну, врешті-решт, європейське законодавство існує.
А власне ці соціалісти і екологи, пане Андрію, от ви згадали про труднощі з формуванням уряду, і знаємо, що зараз голови соціалістичної партії і екологів, вони закликають на протести мирні виходити і в такий спосіб виразити, що не згодні з тим, що каже Макрон, і чи це зараз не відволіче додатково увагу від України, оті внутрішні їхні проблеми?
Ну, звісно, це перші проблеми. Проблема номер один – це відсутність уряду, відсутність того, то, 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 того інституту, який буде формувати бюджет. Звичайно, це вплине на Україну, тому що формування бюджету – це та необхідна річ, яка називається фінансова допомога Франції Україні. І, відповідно, це буде мати наслідки, якщо уряд не буде створено до е, початку формування бюджету. Початок формування бюджету – це вересень місяць. Тому до вересня місяця, якщо не буде створений уряд, проблема. Але в чому суть протистояння між, скажімо, цим новим Народним фронтом, куди входить Компартія, куди входить Соціалістична партія, куди входить Екологічна партія і куди входить така ліворадикальна структура, яка називається «Непокірна Франція», і вона властива, яку очолює Жан-Лук Меланшон, яка головний голос, найголосніший голос про те, що от нам, нас, ми перемогли, а президент Макрон узурпував владу, він не діє так, як необхідно, він не передає е, право формування уряду нашому кандидату і так далі. Таким чином. І тоді так, заклик до протесту. Вже є дата, названа е, представником Комуністичної партії, що це буде сьоме вересня. Але, але, але проблема полягає в тому, що Макрон е, до того часу мусить не просто витримати тиск, а якщо він пообіцяв, а він же пообіцяв, що лівого уряду не буде. Він обґрунтував це тим, що е, він зразу впаде, бо не буде йому довіра від більшості парламенту. Він, ми нарахували навіть, що це буде триста п'ятдесят голосів, які будуть проти, е, це більше ніж половина, проти уряду лівого. І він сказав, що його не буде, він сформує інший уряд, є пропозиції, є поважні персони, які можуть стати прем'єр-міністром, і він буде формувати його найближчим часом. Тут головне для України, для того, щоб підтримка була постійною і впевненою, щоб цей уряд було сформовано. А чи будуть протести, чи буде е, масові якісь там акції непокори, це вже питання друге, і швидше всього, що вони будуть, ну бо як воно, переможці не можуть віддати перемогу просто без бою, е, махнувши рукою на те, що вони отримали все-таки найбільшу кількість мандатів і кількість підтримки. Інша справа, що це не буде уряд лівий, з лівих політичних сил і з їхньої пропозиції, але за участю лівих. Це також заявлено було е- Єлисейським палацом, що має, на думку е- діючих владців, е- стабілізувати і уряд, і ставлення до нього суспільства, з тим, що в ньому будуть е- презентовані усі політичні сили, які, е- скажімо так, здобули перемогу над вкрай правими. І, звісно, там не буде вкрай правих.
Пане Андрію, я ще хотіла би, бо маємо вже небагато часу, а ще про Паралімпійські ігри хочу розпитати.
Угу. Так.
Від сьогодні стартують в Парижі до восьмого вересня ті самі локації, що, що й Олімпійські ігри. Їх перелаштували, зробили Олімпійське селище більш інклюзивним, щоб усім було зручно і комфортно.
Угу.
Як реагують Франції на те, що величезна кількість – дев'яносто спортсменів з Росії і вісім з Білорусі? Це набагато більше, ніж під час Олімпіади. Хоча правила ті самі, ніякого гімну, ніяких прапорів, але все ж допустили.
Ну, це питання вже, знаєте, до паралімпійського руху. Французи, ну, тут це Олімпіада номер два, і якби це інший підхід, це завжди співчуття, інклюзивність, співучасть. Все ж таки тут не просто спортсмени, спортовці, це не просто люди, які змагаються, які формально мають бути поза політикою, поза якимись політичними процесами, а й тут вони ще й долають себе, і тут співчуття, ну, зрозуміла позиція. Тому тут менше і коментарів, менше активності. Ну і ми бачимо, врешті-решт, від України менше активності з цього, з цього боку, хоча, звісно, було працювати потрібно значно наполегливіше не з організаторами ігор, не з тими, хто буде реагувати, а з тими, хто, хто забезпечує присутність представників держави-терориста, держави-окупанта на їх, їх посібників на олімпійських, на паралімпійських іграх. Тут е, треба було працювати колективніше. От робота, яка була проведена яскрава, е, сприйнятна, назвемо це таким чином, по Олімпіаді загалом, призвело до того, що там було буквально кілька спортовців, які там ніхто й не помітив, практично їх не було, якось вони не звучали і вони не привернули, не змінили ставлення до такого урочистого ставлення до Олімпіади. Чи зміниться присутність цих спортовців білорусько-російських чи російсько-білоруських на Паралімпіаді? Ну, подивимося, це, це неприємний акцент зараз для тих французів, які е, співчувають Україні, але не більше. Це не така подія, не подія того ж самого рівня при всій повазі до паралімпійського руху, при всій повазі до учасників, але тим не менше, ну, і глядацько, і, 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 і за активністю сприйняття це значно поступається Олімпіаді.
Дякую, пане Андрію. Сподіваємося, що наші спортсмени, наші паралімпійці повернуться додому із успішними результатами.
Власне, побажаємо йому перемоги. Так.
сто сорок українських паралімпійців буде виступати, змагаються в сімнадцяти дисциплінах, загалом чотири тисячі спортсменів. З нами був Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач та депутат Верховної Ради четвертого-шостого скликань.